Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler. Сьогодні в нас чергове відео з циклу огляду танків за новорічний наступ 2026 року. На цей раз у нас в гостях німецька ПТСАУ 9 левела Jagdpanzer E90. Зовнішній вигляд якої, як завжди, перед вами. В принципі, ПТшечка виглядає максимально нетривіально, максимально цікаво. Це така, знаєте, Jagdpanzer Е100 на виворіт, або ж розжирівши як пантера 7 левела. Пишіть, що ближче вам в коментарях. Ну а я буду починати з того, на що треба звернути увагу в ангарі. Отже, в першу чергу давайте швиденько проклацаю екіпаж, для того, щоб ви могли поставити перки такі самі, як в мене. Це для новачків, для тих, хто тільки повернувся в гру. Знову ж таки. Далі, по обладнанню. На цій ПТшці я катав з однією збіркою, це закалка турбіна досил. Другу збірку взагалі не ставив, але знову ж таки, ніхто вам не забороняє експериментувати, ставити другу збірку якусь під себе, але знову ж таки, абсолютно більшість боїв ви теж будете обирати таку збірку, тому що тут вона must have. Також ця ПТшка дуже сильно залежить від саме жовтого обладнання. Це в першу чергу експериментальна турбіна і експериментальне загартування. Чому воно тут важливо? Тому що, ну, очевидно, експериментальна турбіна, окрім покращеної, да, динаміки, додає вам додаткову стабілізацію, що для ПТСАУ без башні це просто чіт. І також обов'язково сюди треба ставити комплекс поліпшеної живучості, відповідно, прокачану закалку. Чому? Тому що в ПТшки є проблеми з крітами, через НЛД вилітає двіжок, через борта рубки вибивають боєукладку. Я би сказав, що це так доволі відчутно, і навіть велику ремку це не супер доджиться, тому що критуємість тут достатньо висока, тому не забувайте хоча б закалку Т2 рівня сюди ставити. Також по польовій модернізації, що тут треба відзначити, тут, в принципі, дві критичних польові модернізації. Це, очевидно, перша, <clears throat> яке вам додає плюс 30% до міцності шасі і також трошечки динаміки. В цілому це дуже важлива польова модернізація для усіх ПТ без башні, тому що, знову ж таки, в комплексі загартування вас буде дуже складно поставити на каток. Ну і також важлива третя польова модернізація – це штанговий перископ, який додає вам 2% до огляду. Чому? Тому що ПТ-САУ у нас все-таки штурмова, і в 90% випадків в боях ви будете грати умовно на першій лінії, а для того, щоб грати на першій лінії, вам елементарно треба світити супротивників, які вам ведуть вогонь. Це дуже важливо. Ну і давайте одразу переходити до розбору його бронювання, тому що тут є про що поговорити. Ну що ж, друзі, давайте розбиратися з бронюванням цієї ПТСАУ, бо воно тут максимально цікаве і треба, очевидно, вміти їм користуватись для того, щоб показувати хороші результати на цій ПТСАУ. Ну і традиційно починаємо з нижньої лобової деталі. Тут у нас в середньому проведена броня в районі 210 мм приблизно. Про що це нам говорить? Про те, що ми з непоганим доворотом, тому що в нас титанові борта, які дозволяють нам це робити, можемо достатньо суттєво перевертати його і, відповідно, створювати тут приведену броню навіть там до 270 до 280 мм проти бронебійних снарядів включно, що дозволяє нам досить впевнено танкувати там танки 8, 9, 10 та навіть 11 левела без голдових снарядів. Але при цьому всьому, коли ви довертаєте таким чином корпус, не забувайте про те, що ви відкриваєте вразливі зоні в маски гармати, в яких всього лише 200 мм, і як тільки ця ПТшка ромбує, можна всовувати її сюди без особливих проблем.
Далі, стосовно рубки, тут все теж дуже цікаво. Тут від 260 до 294 мм наведеної броні. Це, знову ж таки, дуже-дуже непогано для танку 9 левела. Це, знову ж таки, говорить нам про те, що дуже просто ви можете танкувати всі танки, ну, крім ПТСАУ там 10-11 левела на звичайних снарядах. При цьому всьому у вас достатньо велика маска, яка має або замани під рикошет, або ж таки, знову ж таки, фантастично наведену броню, тут ніяких проблем немає. Але, звісно, друзі, я теж це бачу, це, <laughs> так би мовити, знаєте, слон в кімнаті. Це, ну, якби три здоровенних дроїда на башні. Я не знаю, чому дали їй самі три, за що її так, за нашу дали цей лючок, залишили б хоча б цей, ну, я не знаю, коротше, це якесь дуже дивне рішення від Wargaming, але тим не менш. Маємо те, що маємо, очевидно, лючки тут досить слабкі по броні. Тут приблизно там 240, 250, і там десь теж приблизно 240 мм бронювання. Знову ж таки, проти вісімок це буде працювати, на ББшках вони вас пробивати не будуть, але танки 9, 10 та 11 левела кожною пайкою будуть врвати вас сюди без шансів. Але чому це ПТ не гівно і чому вона все одно буде танкувати? Ну, по-перше, тут дуже жирні борта, вочевидь, це борта від танка Е100, тут в нас є 140 мм сам борт, плюс 5-мм екран, плюс дуже жирна гусля. Ну і відповідно, очевидно, воно буде танкувати надпотужно, плюс рубка теж нормально наведену броню має, 130 мм, що дає нам там 340 плюс. Але саме основне це те, що ця тачка має дуже класні КВН, саме 9 градусів. І, відповідно, на картах, де можна стати від КВНів, да, за рахунок висоти танку ви можете просто прятати ці лючки, виходячи від КВНів. Тобто, прячучи більшу частину НЛД від рубки, тут просто фантастичне бронювання, і якщо ви граєте на будь-яких рельєфах, ви будете відчувати себе максимально комфортно, тому що і мінус 9, і при цьому всьому тотальне бронювання. Головне, да, спрятати ці лючки. Тому що в усьому іншому в лючки на рівнях поверхні у вас будуть знову ж таки розривати без шансів, тому пам'ятайте про це. Но ми будемо говорити в бою, як її використовувати максимально правильно і чому вона все-таки максимально цікава та іграбельна. Ну що ж, запрошую вас подивитися дуже показовий бій на цій ПТСАУ, який мені вдалося зіграти. Як ви бачите, граю я на карті Стара Гавань, граю я в топі списку проти танків 8 та 9 левела. Ну і відповідно, перед тим, як ми почнемо розбиратися з усіма іншими ТТХ цієї техніки, які ми ще не розглянули, я попрошу вас поставити цьому відео лайк і також підписатися на канал. В мене є амбітна мета досягти 10 тисяч підписників до кінця цього року, тому допоможіть мені з цим, протисніть, будь ласка, кнопочку, ну а я буду починати. Значить, в першу чергу, на що треба тут звертати увагу, що кидається в очі, очевидно, це в нас габарити цієї ПТСАУ. Як ви бачите, вона просто здоровенна, так візуально вона вдвічі більше, ніж BZ-176 та XM57. От, тому це сміливо можна записувати в мінуси цього танку, тому що Це впливає на вашу загальну живучість, танк здоровий, на відкритих картах буде страждати від артилерії, на навіть закритих мапах все одно по вам буде легко попасти, тому що ви умовно легка ціль, вас просто вицілите. От, далі, по динаміці, тут все насправді не так погано. Ця ПТСАУ краще там їде, чим Т-95, чим Тортойс, тому що з турбіною тут нормальна максимальна швидкість вперед, 33 і, відповідно, 15 назад, тобто досить таки комфортно. От якраз таки після цього пострілу я одразу поставив на цю ПТшку жовту закалку, тому що, як ви бачите, ВКшка просто з першої пайки в НЛД вибиває мені боєукладку. Тому жовта закалка, нагадую, must have. Відповідно, далі, значить, по динаміці, да, коняк на тонну в нас 11,5, і, як ви бачите, в принципі, я би сказав, що для своїх габаритів, для свого бронювання, для своєї маси їде вона, ну, непогано. Звісно, там далеко від ідеалу, але, знову ж таки, я би сказав, нормальна та динаміка достатньо для того, щоб, ну, плюс-мінус адекватно переміщатися по мапі, і в цьому бою ви це побачите. Далі, по гарматі. Тут все теж дуже-дуже цікаво. По-перше, в нас всі три снаряди і грабельні, і максимально класні. Бронебійний снаряд основний пробиває 290 мм, має альфа-страйк 750 одиниць і летить зі швидкістю 1000, майже 100 метрів в секунду, що класно, приємно і, ну, з таким снарядом приємно стріляти, комфорт стрільби досить таки високий. Далі, фугасний снаряд нас пробиває 90 мм, має альфа-страйк 950 одиниць, і це теж дуже класно, можна вицілювати всяких різних картонних СТ, навіть, да, в борта або в корму, і, очевидно, картонний ПТСАУ, типу Борща, Су-30ПМ і тому подібних, відлітають вони тільки так. Ну і кумулятив теж дуже класний, 330 мм кумулятив на 9 левелі в ПТшечки, при цьому всьому альфа також 750, ну і відповідно КД в нас 14 там, з половиною приблизно секунд, що дає нам ДПМ більше 3000 на 9 левелі. Тут виходить 3100. А що ми знаємо про таку зв'язку, коли у вас і висока альфа, і високий ДПМ, це, знаєте, попахує трошечки імбовістю. І, в принципі, як ви бачите, тут за 2,5 плюс-мінус хвилини бою я вже не стріляв 3100 одиниць шкоди і, в принципі, ну, абсолютно не відчув там Тортойза, та ПА 4 та ВК. Досить таки броньовані танки, тому що, знову ж таки, бронепробиття абсолютно точно мені це дозволяє. По зведенню і стабілізації також відзначу, як ви бачите, жовта закалка, жовта турбіна в нас працює дуже-дуже класно. Стабілізація, як для ПТ з альфою 750, тут просто чудова. Зведення тут теж дуже класне, 2,1 всього лиш. І при цьому всьому точність кінцева 0,32. І от зараз буде досить показовий шот по об'єкту 416 на 481 метр. І, в принципі, я би сказав, що погравши на цій ПТСАУ, можу в плюс відзначити гармату. Вона там значно приємніше відчувається, чим гармата як Панцера Е100. Але при цьому всьому, да, підводячи по ній глобальний такий підсумок, ну, очевидно, я ж не продаю вам коробки, да, треба сказати про те, що в неї купа мінусів, габарити, лючки на башні, які будуть пробиватися, НЛД, яке дуже сильно критується, рубка, яка дуже сильно критується, загальні, так би мовити, знаєте, загальна така Легкодоступність цієї ПТшки, тому що дуже багато вразливих зон, як ти не стань, тебе все одно можуть пробити, тільки якщо там на якихось імбових рельєфах, да, ви можете відчувати себе сухо та комфортно. Але в усьому іншому, що ми, верніше, отримали взамін, да? В нас хороший ДПМ, величезна альфа, ви елітний фармер, тому що з 290 бронепробиття вам, в принципі, майже голда ніколи не потрібна. Плюс ваші класні фугаси, да, які максимально сильні, максимально потужні. Тобто тут така, знаєте, не сама висока живучість компенсується хорошою вогневою потужністю вкупі з досить таки великим запасом міцності. Тут 2050 одиниць в нас є, це, звісно, з закалочкою, там, з польовою модернізацією, але там 2К ХП, в принципі, для ПТшки з альфою 750 це достатньо, щоб там розмінюватись, умовно, вам тяж дає на 400, ви даєте йому на 750, або ця там 44, яка щось потіє, старається, але, ну, як ви бачите, шансів в неї особливо проти мене не було, тому ми її зачавили і, в принципі, відчуваємо себе сухо та комфортно. Фіналізуючи, очевидно, якщо ви там, у нас коробок вам не випаде, то ви нічого не втрачаєте, докупляти заради неї коробок, очевидно, не треба. Це танк приблизно десь на 7,5 з 10, але якщо вона вам випаде, то я би сказав, що це реально класний елітний фармер, на якому буде досить просто настрілювати шкоду. Так, в певних боях вона буде дуже жорстко посасувати, тому що в нас здоровенні лючки, здоровенне НЛД, але в певних боях ви будете дуже якісно наджибати. Ну і фішечка цього бою, чому він потрапив <laughs> в цю нарізочку, так би мовити, як ви могли побачити, ми тут з Індіан Панцером заганяли 44, десь приблизно 2 хвилини бою, ганяли за ній там по всій мапі і так далі. І ви можете побачити по сетапчику, що в нас якби всі світились, крім Сфака 105. Ну, очевидно, що цей, так би мовити, не супер обдарований чоловік стоїть у нас весь бій в цій позиції, да, не <laughs> доволі таки мобільний ПТСАУ, міг би поїхати допомогти своєму тімейту і таким чином виграти фланг, бо Індіан Панцера вони б тоді забрали, закрутили мене вдвох. Але, ну, 7 хвилин в одному кущу — це моя повага. Але подивіться, як буде красиво завершатися цей бій. <laughs> От, чувачок весь бій стояв в одному кущу для того, щоб ось так, знаєте, класно померти, для того, щоб гарно закінчити моє відео. Дякую Маріану 1995-2022 за <laughs> такий прекрасний кадр. Ну а ви, друзі, не забувайте підписуватись, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ПТСАУ. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.